Володимир Михайлович, ваша, ваше агентство державне за яким водним басейном здійснює контроль?
Ну, е, наше агентство, е, територія діяльності агентства ці- ціла Тернопільська область. Всі водойми Тернопільської області, в тому числі природно-заповідні зони, е, орендовані ставки, е, річки, озера е, і великі річки, це Дністер. Е, Тобто територія діяльності по всіх водних об'єктах Тернопільської області. Абсолютно всіх.
Зрозуміло. Відомо, що з першого квітня по десяте червня тривала весняно-літня заборона на виловлювання риби, пов'язана з нерестом. Як ваша фірма охоронна відбула цей важливий період, чи багато було порушень, як ви їх виявляли і як карали порушників?
Ну, насправді, ми готувалися до весняно-літньої заборони ще з січня місяця, готували план заходів, погоджували з обласною державною адміністрацією, з національною поліцією, з екологічною інспекцією, Українським товариством мисливців і рибалок Тернопільської області, проводили наради <clears throat> щодо весняно-літньої заборони. І під час того, як вона почалася, <clears throat> вже проводили спільні рейди. Під час ну, ми порушень всіх було виявлено сто сімдесят п'ять. З них двадцять одне порушення грубе, які по матеріалах справи, по, по даних матеріалах справи були направлені до суду, і суд приймав рішення. По всіх інших ми приймали рішення, накладали стягнення. Ускладнювалося те, що штат у нас на сьогоднішній день не такий великий, це чотири інспектора на цілу, на, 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 на цілу Тернопільську область це чотири інспектора.
От я хотів якраз запитати, чи вам вистачає сил для цієї боротьби?
Тому ми залучали на, на управління це, Українське товариство мисливців і рибалок, їхніх інспекторів, екоінспекцію, громадськість. Виїжджали з ними е, і документували ці порушення.
Ну а добровільні, добровільні помічники у вас є?
Ну, є, е, на даний час немає, тому що старе управління, яке було до нас, рибоохорона, вона ліквідувалася, і, і попередні громадські інспектори рибоохорони, вони вже не актуальні в новому управлінні. Ми чекаємо, насправді, відповідальних людей, які готові боротися на громадських засадах в нас, щоб долучалися до спільної боротьби. Ми готові виїжджати, допомагати по будь-яких фактах. Неодноразово виїжджали під час нерестової заборони, виїжджали на телеф... через телефон гарячої лінії поступали повідомлення, виїжджали, документували правопорушення. Дякуємо цим людям небайдужим, які повідомляли нас. З працівниками поліції також виїжджали, документували правопорушення. Тобто я рахую, що в порівнянні з минулим роком, де штат був десять працівників, десять інспекторів, на сьогоднішній день чотири було цього року, ми справились з поставленою задачею. Нерестова заборона в нас пройшла, рахую, що, як сказати, більш-менш ефективно, так.
Більш-менш ефективно. Добре, дивіться, закінчилась, закінчився період, як ви кажете, нерестової заборони, але життя продовжується. Деякі рибалки дотримуються вимог законодавства і добросовісно виловлюють рибу тими методами, які дозволені. Ну, але ж є і браконьєри.
Ну, вони завжди були, є.
Як вони браконьєрять, до речі? От як вони браконьєрять?
Ну, пер, е, ну, переважно браконьєри це ті, які мають прямий доступ до водойми, які бачать, контролюють цю водойму.
Які в них методи?
Е, і, і вдень так, живуть поруч.
Живуть поруч?
От він бачить, коли нікого немає, вийшов, виставив. Це ускладнює роботу.
Сітку виставили?
Виставляють сітки, виставляють підйомні сітки, в народі фатками їх називають, виловлюють таким чином.
Угу.
І це ускладнює роботу. Що якщо виявляємо, ми виявляємо сітку, часом приходиться сидіти і дванадцять, і чотирнадцять годин в засідці, поки браконьєр вийде на воду для того, щоб її витягувати, щоб встановити, чия вона.
В засідці.
Е,
Ну, багато цих браконьєрів ви затримуєте?
е, є так багато. Цього року е, нами виявлено сто п'ятдесят сім порушень всіх від початку року. Е, сто, два, сто сім, ні, перепрошую, сто сімдесят п'ять під час нерестової заборони, цифру двісті, двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять порушень.
Ну, точна цифра не так важлива.
Е,
От мене більше турбує запитання. Е, скажіть відверто, чи ви, от четверо у вас інспекторів, чи можете ви все-таки от, ну, і справді ефективно боротись?
по бракон...
Браконьєрів набагато більше.
Та, звичайно, браконьєрів набагато більше. У нас зараз будуть оголошуватись конкурс на, на заняття вакантних посад державних інспекторів по боротьбі. Запрошую всіх бажаючих приходити на роботу, працювати, боротись.
Ви даєте, ви даєте зарплату цим людям?
допомагати. Так. У нас зарплата близько шести тисяч гривень державного, головного державного інспектора. Так що, хто бажаючий є, нехай приходять, працюють. Бо бороти все браконьєрство такими малими силами, розумієте, неможливо. Є.
Володимир Михайлович, дивіться, у мене конкретне запитання. Добре, давайте конкретизуємо. Упіймали ви браконьєра, який поставив сітку і там десятками кілограмів незаконно виловлює рибу. Ви його упіймали на гарячому. Яке покарання на нього чекає?
Е, покарання у вигляді штрафу, якщо суд не буде вважати, що це є значна шкода. Якщо значна шкода визначає суд, тоді він направляє матеріали для, в поліцію для порушення кримінальної справи.
Значна шкода – це скільки риби має бути?
Не можемо сказати, і навіть от ми говорили з суддями, з адвокатами, з юристами, на даний час значної шкоди як такої визначення немає.
Немає.
В законодавстві не прописано, що таке значна шкода, на, завдана, за, за, на, на, так, звичайно, на розгляд судді.
Тобто це на розгляд, на розгляд судді, скажімо так. Добре, як ви вважаєте, от, існуюче законодавство, воно дозволяє вам ефективно карати тих, хто займається браконьєрством, незаконним виловом риби? Чи, можливо, треба це законодавство зробити більш жорстким?
Ну, насправді, це законодавство дуже м'яке і воно вже для нам, для теперішнього часу недосконале. Якщо за дрібне правопорушення людина платить сто вісімдесят гривень штрафу, а за грубе порушення суд призначає триста сорок гривень штрафу. Я, людина наловлює риби на дві тисячі гривень, триста сорок гривень він вправі заплатити цього штрафу, якщо немає збитків. Збиток окремо за рибу, збиток нараховує суд окремо.
І останнє запитання до вас, як до фахівця у цій рибній галузі. Скажіть, будь ласка, ці наші рибні ресурси Тернопільщини, якщо порівнювати з минулими роками, ці рибні ресурси, вони примножуються чи навпаки занепадають? У нас більше риби стало чи менше?
Дивіться, для того, щоб це порівнювати, на мою думку, його зменшується. Тому що нема державної політики в цьому питанні. Якщо десь в радянські часи загаль... водойми загальнодержавного користування, загальні водойми, вони зариблювались науковими інститутами, е, зариблювались громадськістю, тими самими членськими внесками Українського товариства мисливців і рибалок, то на сьогоднішній день Зариблюються водойми загальнодержавного значення, які підпорядковані Українського товариства мисливців і рибалок. Там вони зариблюють. А от такі невеликі річки, вони не зариблюються взагалі.
Зовсім.
взагалі. І тому конкретніше сказати, чи збільшило, чи зменшило, це треба проводити наукові дослідні вилови і порівнювати з попередніми роками. Як було в попередніх роках популяція риби, яка і на сьогоднішній день, скільки їх є. Цього року, до речі, звернувся до нас науковий інститут з Києва. Вони будуть проводити наукові дослідні вилови по річці Дністер, повністю по протяжності нашої області.
І вже справді останнє запитання. Як ви вважаєте, от, чи не здається вам, що держава, ем, маючи зараз стільки різних політичних, соціальних, фінансових проблем, ну, дуже мало, м'яко кажучи, звертає увагу на, от, на рибну галузь?
Ну, е, якщо говорити з попередніми роками, то цього року насправді держава звернула увагу, виділили на всю Україну, виділили сорок мільйонів гривень на зариблення всіх, всіх водойм в Україні. Це моря, річки, озера. Зараз розподіляються квоти на зариблення по Україні. Скільки припаде на Тернопільську область, я не можу сказати, не готовий. Це визначають в Києві в інституті.
Ну, поки що не знаєте, скажімо так.
Я так, не, не знаю. Ну, надіємося, що і на нашу область щось перепаде.
Дякую вам за розмову і бажаю успіхів.
Взаємно. Дякую вам.